Вправа тисяча сімсот п'ятдесят шість. Автомобіль проїхав чотириста сімдесят один кілометр. Перші двісті п'ять кілометрів він їхав зі швидкістю вісімдесят два кілометри за годину, а решту зі швидкістю сімдесят шість кілометрів за годину. За який час автомобіль подолав увесь шлях? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а який його час руху був на першій ділянці. У нас є довжина першої ділянки, є швидкість на першій ділянці. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Пригадуємо, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас є двісті п'ять кілометрів. Треба поділити, а швидкість у нас вісімдесят два кілометри за годину. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Отже, записуємо двісті п'ять, що ділиться? Що ділиться на вісімдесят два. Ну що ж, двісті п'ять ділимо на вісімдесят два, це буде два. два на два – це чотири. вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус чотири – це один. двадцять мінус шістнадцять – це чотири. Так, тоді вже будемо записувати цифри після коми. Ціла частина частки у нас два. Дописуємо нуль. чотириста десять ділимо на вісімдесят два, це буде п'ять. два на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, вісім на п'ять – це сорок, плюс один – це сорок один. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює дві цілих п'ять десятих. У дужках записуємо чого? Це години, ми кілометри поділимо на кілометри за годину. Це у нас буде час руху на першій ділянці. Гаразд. Ну а зараз, для того, щоб знайти час руху на другій ділянці, нам треба знайти, а яка ж довжина другої ділянки. Треба від загальної відстані відняти довжину першої ділянки. Записуємо друга дія, тобто від чотириста сімдесят одного кілометру треба відняти двісті п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста сімдесят один мінус двісті це буде двісті сімдесят один, а двісті сімдесят один мінус п'ять це буде двісті шістдесят шість. Записуємо, що різниця складає двісті шістдесят шість. У дужках записуємо чого? Кілометри. Ми від кілометрів відняли кілометри, у нас вийшли кілометри. Так, записуємо, це у нас буде довжина другої ділянки. Гаразд. Тепер у нас є довжина другої ділянки, є швидкість другої ділянки. Давайте знайдемо, а чому ж дорівнює час руху на другій ділянці. Записуємо третя дія. Отже, знову пригадуємо, що час – це швид... відстань, що ділиться на швидкість, і це дорівнює. Відстань у нас двісті шістдесят шість кілометрів, що ділиться, а швидкість у нас сімдесят шість кілометрів за годину. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двісті шістдесят шість, що ділиться? Що ділиться на сімдесят шість. Ну що ж, двісті шістдесят шість ділимо на сімдесят шість, це буде три. шість на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, сім на три – це двадцять один, плюс один – це двадцять два. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається, позичаємо шістнадцять мінус вісім, це буде вісім. шість, забрали одиницю, це п'ять, п'ять мінус два – це три. два мінус два – нуль, попереду не пишемо. Вже будемо записувати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три, дописуємо нуль. триста вісімдесят ділимо на сімдесят шість, це буде п'ять. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, плюс три – це тридцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює три цілих п'ять десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, то залишаються у нас години. Це у нас буде час руху на другій ділянці. Гаразд. Нас записують, запитують, який час, за який час автомобіль подолав весь шлях. Ну що ж, щоб знайти весь час, нам треба дві цілих п'ять десятих додати до три цілих п'ять десятих. Записуємо четверта дія, остання. дві цілих п'ять десятих плюс три цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює шість. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас буде тоді час, за який автомобіль, за який автомобіль подолав Весь шлях. Весь шлях. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. За який час автомобіль подолав весь шлях? Пишемо шість годин. Ну що ж, ось таке завдання про швидкість, час та відстань з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.